Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 відняти 9 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один церний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 13 відняти 8 буде 5, 5, рівнює 5. Наша рівність рівна, затачку виконано, головоломка вирішена.